Все, наколінники завеликі. Так схудли ноги. Отечність зійшла. Був двадцять один день без солодкого, без простих вуглеводів. Зовсім другі відчуття. Об'єми йшли. З цими наколінниками розпрощаюся, але наколінники чудова, класна річ. Вона зберігає ваші коліна. Просто зберігає їх, щоб вони не знашувалися. Тому раджу наколінники, а я буду собі підшуковувати вже інші, але ця модель дуже суперова. Кому цікаво, розкажу, бо вони пройшли двісті сорок тренувань. Бажаєш схуднути, не соромся, напиши мені. Від мене план харчування, тренування та підтримка. Зміг я, зможеш і ти. Я мінус сорок кілограмів за шість місяців. Веду марафони стрункості, допомагаю іншим досягти своїх цілей. Поки ти думаєш, інші свої цілі зі мною досягають.